Це тема дня, і сьогодні ми говоримо, звичайно ж, про президентські вибори, тому що, по-перше, звичайно, є свіжі рейтинги. Їх оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». Впевнена, що ви вже подивилися на ці рейтинги. Насправді, якихось категоричних, радикальних змін там не відбулося, але цифри ми будемо також обговорювати впродовж програми, тим паче, що вже в нас в студії є політичний аналітик Олександр Солонтай, який насправді пробує свої сили вже і в політиці, про це теж, можливо, згодом, але передусім про президентські вибори. Я пригадую нашу розмову. Напевно, більше ніж місяць тому обіцяли другу серію. Власне, що змінилося за цей час, наскільки розігрілася ця кампанія, наскільки емоції вона задовільняє ті, які ми очікуємо почути.
Ну, мушу сказати, що якщо продовжити нашу розмову, яка була раніше, то е, все, що вам обіцяв, все відбулося. Я нагадаю, е, перше, зменшився список кандидатів. Тобто, попри те, що там вісімдесят людей подали заявки, шістдесят їх реально розглядали, сорок чотири зареєстрували, в кінці кінців в бюлетені буде тільки тридцять дев'ять. Це, звичайно, трохи більше, ніж хотілося би. Зазвичай в Україні це двадцять п'ять-тридцять, ну тридцять дев'ять цього разу буде, на десять більше, ніж традиційно. Друге, що відбулося, що кандидати фактично розділилися на ті, які варто уваги, на ті, які не варто уваги. Сьогодні соціологи це черговий раз підкреслили. Це те, що в Україні є фактично п'ятірка кандидатів, які мають якісь шанси на серйозні результати, четвірка, фактично п'ятірка кандидатів, які мають шанси потрапити до другого туру. Ну, решта кандидатів не є фаворитами цієї кампанії.
Давайте одразу дивитися на ці рейтинги.
Давайте.
Можливо, глядачі не всі ознайомилися. Отже, за даними соціологічної групи «Рейтинг», власне, яка, які сьогодні були оприлюднені, трійка кандидатів не змінилася, лише невеличка перетасовка знову відбулася. Отже, на першому місці серед тих, хто визначився із вибором, Володимир Зеленський двадцять чотири і дев'ять відсотки, Юлія Тимошенко піднялася і помінялась знову із Петром Порошенком місцями, має вісімнадцять і вісім відсотків. Петро Порошенко сімнадцять і чотири відсотки. Далі йде у нас Юрій Бойко десять і два відсотки і Анатолій Гриценко дев'ять і чотири відсотки. Далі дивіться самі, ми беремо до уваги першу п'ятірку, тому що, як правило, та категоричних змін чекати вже не варто. Чи варто?
Так, уже ні, не варто. Тобто переможці можуть бути, які зайдуть у другий тур виключно з цієї п'ятірки. Тобто фактично за останні два тижні, що змінилося, вичленувалося з десятки п'ятірка.
Угу.
Перед цим формувалося фактично там сороковка, двадцятка, тепер десятка, тепер з десятки маємо п'ятірку. По великому рахунку, дійсно варті уваги суспільній увазі лише набір кандидатів, яких ми називаємо Зеленський, Порошенко, Тимошенко, Бойко і Гриценко. Тобто от з цих кандидатів лише можуть бути кандидати, які вийдуть до другого туру. І третє, що сталося, це сталося те, що, як і прогнозувалося, Україна не Росія. Це реальні вибори. Тобто у нас до закінчення виборів два тижні до першого тура.
А інтрига є. Все ще є інтрига.
Розуміння, хто зайде в другий тур, нема ні в кого.
Але сьогодні дуже багато засобів масової інформації повиходили із такими заголовками, великими літерами, хтось капслоками написував і в соціальних мережах, ну, власне, у тих акаунтів, які мають сторінки там з ЗМІ, про те, що шанси нині діючого президента тануть просто на очах потрапити в другий тур. Так це чи не так з вашої позиції та аналітика, людини, яка аналізує те, що відбувається?
Ну, дивіться, дійсно у Порошенка намітилось падіння рейтингу. І те, що тануть на очах, це мається на увазі, це те, що у Порошенка не просто більше немає по соціологічних даних проходження в другий тур, але і немає тенденції зростання. Тобто у нього ж як він потрапив взагалі в фаворити? Він же ж не був в фаворитах. В фаворитах він був відсутній. Потім, на початку старту виборчої кампанії, він зайшов в фаворити, і була така дискусія, ну що, Порошенко, Тимошенко, Тимошенко, Порошенко. Потім туди увірвався Зеленський, потім почались об'єднавчі процеси навколо Бойка, Гриценка, тому вони є в п'ятірці. Да, я нагадаю, що обидва досягнули того, що на їхню користь знімалися кандидати, і поле перетасувалося, тобто поле змінилося.
Угу.
Але за цих умов сказати, що от в Порошенка от гарантовано, от железно, от немає шансів вже потрапити в другий тур, ну так не можна.
Але
Насправді, насправді у нього ще якісь мінімальні шанси залишаються.
потрапити в другий тур, а виграти в другому турі. От за даними соціологічної групи рейтингів, рейтинг в нього немає шансів виграти в другому турі. Тут можливі несподіванки, приємні несподіванки для цього кандидата.
Ну, дивіться, все можливо, тому що ну, все, ну, це виборча кампанія, воно все можливо. Але тут мушу наголосити, що я давно про це говорив, це моя позиція і громадянська, і політична, і яка тільки хочете. Чесним способом Порошенка не було шансів виграти і потрапити до другого туру. І не залишається зараз. Варто відзначати, що те, на чому базується Порошенко, це чітко не тільки його виборча кампанія, але це застосований масово по Україні і адміністративний ресурс, і бюджетні виплати, і влада, яка є в його руках, яка почала перетворюватися в штаби, вся ця адміністративна президентська вертикаль. Тобто, завдяки чому Порошенко вернувся в фаворити? Не завдяки тому, що він як ефективний політик провів вдале спілкування з людьми. Ну це ж не так. Тобто він застосував весь можливий ресурс і набір цих ресурсів і продовжує застосовувати. От багато чули наших громадян про те, що відбуваються підкупи, скупки, побудови сіток, пірамід, мереж там і так далі, і так далі.
Але це не тільки в Порошенко, про Юлію Тимошенко теж так говорять.
Да, але Але не тільки в Порошенка, це правда абсолютно.
Угу.
Але Порошенко, який мав би бути гарантом Конституції, він мав би бути перший, хто цьому перешкоджає, а не знаходиться в списку тих, хто вибудували мережі сітки і штаби, які платяться налом. Тому ми ж говоримо про те, що це не вибори в умовах правової, демократичної, чесної держави, а це вибори в українських умовах. І тому, коли ми говоримо про другий тур, ви говорите з соціологічної точки зору, Порошенко не має шансів там виграти.
Угу.
Да, з точки зору соціології він не має шансу там виграти. Але він веде кампанію як діючий президент, з посади діючого президента, який застосовує Всі можливі ресурси. І це чітко показує ця ж сама соціологія, яку ви запитуєте. Ви подивіться, як люди відповіли на тему того, хто, хто, кого вони найбільше симпатизують, за кого вони збираються голосувати. Там немає в другому турі Порошенка. А коли ви запитали друге запитання, та ж сама соціологія, в тій самій анкеті, те ж саме опитування, про яке ми щойно говорили. Хто виграє президентські вибори? Люди що сказали? Порошенко. Номер один серед списку тих кандидатів, які виграють. Подивіться на рейтинг Гриценка. Збираються за нього голосувати десять відсотків, а кажуть, що він стане президентом три і три чотири відсотки, три цілих шість десятих.
Тобто великий рейтинг недовіри, та?
Подивіться на рейтинг Зеленського.
Невіри, точніше, невіри.
Не вірив в чесні вибори. Не вірив в чесні вибори. І я один із тих громадян, які не вірять в чесні вибори. Я не вірю, що те, що відбувається зараз, і не вважаю, що те, що відбувається зараз, це чесно. Це реально нечесно. Тоді, коли фактично обидві, ну якби протистоючі сторони, ну заявили Тимошенко, Порошенко про те, що бачать і в одних, і в других, і скупщиків, і порушників, і ем ве ес підтвердило, і ге пе у з ес бе у підтвердило, і я знаю, що це правда. Це правда, що в Україні готівка ходить, це правда, що в Україні оце платяться агітаторам, спостерігачам, членам комісії, штабістам, і все це йде не готівку, ну, необлікованими, неоподаткованими грошима, це тіньова вся економіка, це не сплачені податки, я ж це бачу, знаю і так далі. І висновки не зроблені.
Окей, але, але е, фаворит все ж таки, який перебуває з великим відривом на першому місці, застосовується чи не застосовує? З того, що я бачу, дуже е, така онлайн, та, ведеться в нього кампанія.
Ну, то,
Я маю на увазі Володимира Зеленського.
ну дивіться, по, з точки зору рейтинга, готов, що, що, дивіться, що показав?
Якщо немає такого ресурсу, щось же його вибило на перше місце. Чесно це чи ні?
Ну, от що показало опитування? Опитування показало, що люди найбільше хочуть голосувати за Зеленського, не вірять, що він стане президентом, тобто як, менше вірять, що він стане президентом, ніж, ніж навіть...
А можливо, вони не вірять, що він дійде до кінця. Можливо, вони думають, що він зніме свою кандидатуру, наприклад, в першому турі.
Ні-ні-ні-ні. Не, ні, не вірять, що все буде чесно. Не вірять, що все буде чесно, тому що вище нього ті, хто по рейтингу нижче нього.
Угу.
Тому це досить чітке правило. Третє. Чи це є чесним? Ну, давайте так. Я щойно критикував олігарха Порошенка. Ну, я взагалі не люблю олігархів, я критикую олігархів. Але, ну, відверто кажучи, за Зеленським стоїть так само олігарх. І олігарх Коломойський. От можна безкінечно дискутувати, чим вони відрізняються з Порошенком, вони гірші, кращі і так далі. Але концептуально питання. Чи чесно це, що політик, який говорить про оновлення, про свіжість, грає Голобородька як актор, таким, яким треба бути президентом, насправді співпрацює з олігархом? Оце чесно чи не чесно? Щонайменше чесно, щоб виборці про це знали. Чи це впливає на думку виборців? На мою думку, на жаль, ні. Мені здається, українським громадянам байдуже, що українські політики мають зв'язки з олігархами.
Не впливає?
На мою думку, українські...
Тобто в українського виборця просто проблема зі сприйняттям чесно чи нечесно, вони не завжди розуміють, де чесно, а де нечесно.
Українські виборці, на мою думку, не вірять, що можуть бути політики не пов'язані з олігархами, просто поставили хрест на нас усіх, як на політиках, і вважають, що ми одним миром мазані, що ми всі однаково з олігархами там пов'язані. Це не так, але українського виборця не переконаєш.
Леонід Швець з нами також на зв'язку. Зараз є це публіцист, з яким ми періодично теж спілкуємося на тему президентських виборів. Хочу долучити Леоніда до розмови. Леоніде, привіт.
Чути?
Привіт.
Чути. Прошу теж поділитися от своїми враженнями від цієї кампанії, наскільки вона відбувається чесно, нечесно, ну і, звісно, в контексті тих рейтингів, які ми сьогодні побачили, і я впевнена, з ними теж вже ознайомився.
Ну, як, наскільки вона чесно відбувається чи ні, ми побачимо, власне, тоді, коли будуть підраховуватись голоси, і такою ознакою чесності буде те, що вони будуть пораховані швидко, і ми вже наступного дня будемо знати, хто переможе.
Угу.
Якщо це затягнеться на день, три, десять, як у нас зазвичай це буває, ну, значить, хтось щось там малює, чимось невдоволений і так далі.
Оті скандали, інтриги, розслідування, які, якими супроводжується ця президентська кампанія. З того, що ми спостерігаємо в соціологічних дослідженнях, складається враження, що вони не надто повпливали на рейтинги кандидатів. От за журналістськими, публіцистичними та відчуттями аналітичними, наскільки все ж таки вони скосили рейтинг, чи можуть, можливо, ще мати певні наслідки безпосередньо в день голосування ці розслідування в тому числі?
Ну, по-перше, ми не знаємо, наскільки зросли е, чиїсь рейтинги, якби не було тих скандалів. Так? Тобто ми бачимо, що вони не падають так дуже стрімко, <laughs> але ми не бачимо, що вони стрімко зростають. Тому це по-перше. По-друге, хвиля ще буде нова. Ну, я, наскільки я бачив сьогодні в соціальних мережах, е, молодший Гладчук, той самий Свинарчук, е, так, Гладківський, Гладківський Свинарчук, так.
Гладківський. Угу.
Він вже намагається розкрутити новий ролик. Ми пам'ятаємо перший ролик, де він пародіював Дениса Бігуса. Тобто буде нова хвиля, подивимось. Тобто ще не все. Ми бачимо, що на взагалі-то, скажімо так, основні скандальні речі якісь виходять з найближчого оточення кандидатів, а не стільки кандидати створюють якісь проблеми. Тому побачимо. І ще залишилось у нас тільки, ну, майже два тижні. Я думаю, що в останній тиждень щось буде вкинуто, щоб не можна було це відпрацювати. Тому ми все це ще побачимо. Я думаю, у нас дуже гарячі деньки попереду.
Якщо є можливість, залишайся з нами на зв'язку. І хотіла би, хотіла би ще от оцю тему продовжити з Олександром Солонтаєм, який в студії.
Обов'язково.
Наскільки оці гарячі дні, які анонсує Леонід, можуть справді та, розкрутитися в останні оцих півтора тижні до виборів?
У нас ще можуть бути і гарячі продовження, тижні цілі. Тобто це справді гарячі дні нас чекають, але насправді впевненості того, що ці вибори закінчаться першим, другим туром, і навіть що не буде третього, немає. Сукупність всіх цих, ну,
А як це? Якого третього? Тут йде певна аналогія з дві тисячі четвертим роком, коли трапився там несподіваний третій тур, але...
ну я про це і говорю. В Україні бували різні випадки. В Україні бували випадки, коли після першого тура кандидати в президенти тиснули один одному руки і казали про те, що визнаю, один виграв, один програв.
В Україні були випадки, коли кандидати в президенти не тиснули один одному руки, і жоден кандидат у президенти не здобував у другому турі п'ятдесят відсотків. Наприклад, Янукович і Тимошенко. Янукович став президентом, менше п'ятдесят відсотків взяв, сорок дев'ять, щось таке. От, а Юлія Тимошенко взяла ще менше, не потиснула йому руки, сказала, що сфальшовано.
Судові розборки були.
Да, судові розборки, в кінці кінців Янукович Юлію Тимошенко ще в тюрму посадив. Тобто закінчувалось і так, але закінчувалось і ще інакше. Коли Янукович і Ющенко балотувалися, і в другому турі Центральна виборча комісія сказала, що переміг Янукович, цілий Майдан вийшов і сказав: ні, це сфальшовані вибори, змушуємо переголосувати. В Україні різні сценарії були, по-різному закінчувались вибори. Тому гаряча пора перед голосуванням, перед першим туром – це гаряче, а далі може бути ще спекотніше. Це залежить від того, як себе ведуть кандидати в президенти і яким чином, які результати. Ну, наприклад, ну приведу такий приклад. Якщо Порошенко не потрапляє до другого туру, і в другому турі не він, а два інших кандидата. Логічно, що він, як гарант Конституції, в руках якого знаходиться президентська вертикаль, який багато на що впливає, виторгує за чесне проведення виборів у того, хто є найбільш рейтинговим, собі відступні позиції. Тоді дуже логічно, що вибори пройдуть дуже спокійно, дуже лагідно. Це формула Ющенко і Янукович. Ющенко забезпечив, що коли Янукович переміг Тимошенко, то це пройшло нормально, ну, відповідно до всіх можливих правил. І попри те, що Тимошенко звинувачувала Януковича у фальсифікаціях, але насправді і штаб Тимошенко теж витворяв багато яких порушень і фальсифікацій, схожих із штабом Януковича. Тому Ющенко казав, ви тут у мене всі однакові. Ну, він домовився і передав спокійно владу Януковичу. За що отримав що? Особисті преференції, гарантії, недоторканність і так далі, і так далі.
Ну, якщо чесно, не дуже скидається на те, що Петро Порошенко зараз готов, в принципі, займається та, якимось розчищуванням поля та, для відступу.
Готовий це робити. Правильно, він веде кампанію, він веде кампанію, він веде кампанію на потрапляння в другий тур.
Так.
Але якщо він туди в цей другий тур не потрапить, тоді все це станеться, про що я говорю. Спокійно відбудеться передача, він визначить, хто з цих двох має найбільше шанси, допоможе йому не агітаційно, просто передати владу в нормальний, спокійний, цивілізований європейський спосіб. А уявіть собі сценарій, при якому Порошенко потрапляє в другий тур. І опонент вскриває, що потрапляння протягом другого туру мало не тільки агітаційну складову, але й мало складову порушень. Що тоді буде з Україною? Це насправді означає про те, що Леонід сказав про те, що нас чекають гарячі деньки, та нас, можливо, чекають гарячі тижні і дуже гарячі. Можливо. Хоча не хотілося би, я би не хотів, щоб вибори закінчилися революціями, повстаннями, подіями. Ну, тому що, по-моєму, от так от уже маємо цих подій в історії країни.
Леоніде, хотілося б почути от вашу та, думку з цього приводу. Наскільки тут може е, йти підготовка в е, найближчому майбутньому та, до такого відступного е, поля, і е, наскільки оці ігри олігархів можуть мати якийсь фатальний вплив на е, ці вибори, зважаючи на оці традиційні домовляння і ще й з прицілом на те, що за півроку Україну чекають вибори парламентські.
Ну, я тут погоджуюсь з Олександром, він <laughs> абсолютно правий. Тут всі будуть шукати якісь відхідні маневри, якщо що. Е, ти кажеш про ігри олігархів, я з тобою знов і з тобою погоджуюсь, тому якщо тільки лише додати до тих олігархів і, власне, олігарха Порошенка.
Угу.
Е, ну, я не думаю, що він так дуже просто поступиться владою, е, він заряджений на перемогу. Чи він ось ці три тижні до двадцять першого квітня, до другого туру, якщо е, переможе хтось інший, переживе спокійно і спокійно з кимось домовиться, я навіть, ну, важко мені уявити, але, ну, власне, щось треба буде робити. Але, е, і знову ж таки, ти права, в нас чекає парламентська кампанія, і я завжди кажу, що парламентська кампанія – це буде спосіб виправити результати президентської кампанії. Хто б не переміг, всі інші, хто програє, будуть виправляти ці результати. Тобто балансувати, це буде дуже слабкий президент, навіть якщо це буде Порошенко. Порошенко буде, мабуть, найслабкішим президентом, якщо він якимось чином щось собі там нарисує, намалює. А всі парламентська, всяка парламентська кампанія буде направлена проти президента, який буде інаугурований, коли там в червні буде інаугурація, проти нового президента.
Угу.
Новий парламент буде грати проти президента, порушуючи старе політологічне правило, що парламент зазвичай шикується під президента новообраного. Я думаю, що ми побачимо порушення цього правила в Україні.
Ну, але якщо уявити, та, що президентом стане, наприклад, Володимир Зеленський, і поглянути на ті соціологічні дані, які оприлюднені, наприклад, сьогодні ж, то за даними рейтингу, на першому місці стоїть «Слуга народу», далі «Батьківщина», далі блок Петра Порошенка. Тут якось більшість все одно та, виходить у «Слуги народу», як він себе називає.
Е, ну, у «Слуги народу» більшість виходить, але це не означає, що ця партія, яка може, може, абсолютно, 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 вона може залишитись в парламентській меншості при власному президенту.
Сформує пропарламентську більшість. Звичайно, то такий каламбур.
Ну і, власне, я що хочу сказати, поки що, якщо ми так дивимося на цю динаміку рейтингів, ну, чесно кажучи, якщо Зеленський програє, то, ну, це вже ознака того, що, скоріше за все, ми бачимо фальсифікацію. Я поки що не бачу, як він може втратити таку велику перевагу, якщо навіть як його команда почне працювати проти нього.
Ну, там дуже великий відсоток все ж таки залишається тих людей, які ще думають або, можливо, в останній момент можуть передумати, та гіпотетично.
Ті люди, які думають, вони визначаються, Олю, ті люди, які думають і не визначились, вони зазвичай визначаються в тієї же пропорції, як ті, що визначилися.
Угу.
Це теж таке, таке свого роду правило.
Угу. Цікаво. Олександре, з приводу цієї е, дихання в спину парламентської кампанії, наскільки от воно може повпливати на хід президентської кампанії, власне, на те, що ми побачимо тридцять першого березня, а точніше першого квітня?
Ну, зараз парламент знаходиться під контролем у Порошенка. При будь-якому сценарії перемоги будь-якого кандидата не Порошенка, у нас в Україні є шанс на відновлення конституційного порядку. Тому що Верховна Рада вийде з-під контролю президента. Новому президенту, щоб поставити під контроль існуючу Верховну Раду, не вистачить часу. Почнеться от після інаугурації в травні місяці, почнеться зразу кампанія до Верховної Ради. Нову Верховну Раду при такій кількості опонентів, при такій кількості переможених, при такій кількості олігархів, які залишилися не при владі, навіть якщо з олігархом-переможцем домовиться один-два олігарха, це все одно не дозволить йому поставити Верховну Раду під контроль. Таким чином, ці президентські вибори, вони можуть стати таким реальним, переконаним рубіконом переходу України реально до парламентської держави, де парламент важливіший, ніж президент. Тобто Верховна Рада може стати головнішою, ніж президент. На мою думку, быть добру, ну тому що це давно потрібно. Давно потрібно закінчити парламентську реформу, децентралізацію, дерегуляцію, закінчити з радянською вертикаллю і відпустити місцеве самоврядування, відпустити, власне, ну, місцеві економічні структури, зняти оцей от тотальний корупційний контроль Службою безпеки через управління К, вертикаллю прокурорські, ментовські, от, адміністративні, суддівські і так далі. Оце ж у нас до сих пір ця вертикаль, вона ж до сих пір живе, і вона тримає і смокче соки корупційні з української економіки, з українських громадян. Тому ці вибори, вони можуть бути таким реальним рубіконом. У випадку, якщо Порошенко переможе, то на перший погляд все залишиться.
Угу.
Але все-таки мені варто згадати про те, що Кучма другого періоду був більш європейський, ніж Кучма першого періоду.
Угу.
При Кучмі першого періоду вбивали і журналістів, і політиків, і повні тотальні репресії, і зачистка, і така вертикаль була. А при другій Кучма захотів бути європейсько вхожим. Він захотів, щоб йому не пер-, ну, не переставали подавати руку у Європах, в НАТО, у і так далі, і так далі. І він почав робити крен у сторону Європи і балансувати. І попри те, що при Кучмі другому вбили Гонгадзе, при Кучмі другому були теж такі ж самі скандали, політичні вбивства і розправи, які були при першому Кучмі, але все-таки було видно, що Кучма другий, який вже нікуди не спішить, якому навіть заблокували можливість балотуватися втретє, він такий більш-менш уже спокійніший президент, ніж Кучма перший, з точки зору всіх засобів і методів, які він застосував в дев'яносто дев'ятому році, двадцять років назад. А це саме такі вибори. Чому? Тому що діючий президент має шанси потрапити в другий тур, і діючий президент має шанси переобратися. В Україні, крім Кучми, були випадки, що президент переобирався?
Ні, не було.
Ні. Порошенко є вихованцем системи Кучми, системи дев'яносто четвертого — дев'яносто дев'ятого років. Власне, Порошенко хоче повторити долю Кучми. Тому сказати, що якщо Порошенко переобереться на другий термін, то в нас не буде шансу перейти на парламентську, ну, верховну модель, на те, щоб таки до, дозакінчити дерегуляцію, децентралізацію, я не можу. І це не тому, що я прихильник Порошенка. Як ви відчули, я точно не прихильник Порошенка. Але мені здається, незалежно від того, хто стане президентом, зупинити європейську еволюцію України Природні процеси неможливо. Україна довела на цих виборах, що Україна не Росія. Українці реально рішають, голосують, вибирають.
Дуже хотілося б ще от глянути на ці три імені. Та Володимир Перший, Юлія Перша і Петро Другий, та, якщо вони увійдуть та, за наслідками голосування в другий тур. Леоніде, є в тебе от чітке розуміння, хто стоїть за цими людьми? Я зараз маю на увазі не олігархів, а я маю на увазі чітку команду. Бо, наприклад, Зеленський сьогодні анонсував, що він покаже свою п'ятірку людей, з якими він буде та, президентствувати. Але пізніше, після другого туру, у нього, каже, ще буде два місяці для того, щоб та розкрутитися. Є розуміння от в журналіста, та хто стоїть за цими людьми?
Ну, ми е, вже знаємо майже практично все про Юлію Володимирівну і Петра Олексійовича, хто за ними стоїть. Е, це люди такого авторитарного типу, вони не дозволяють будь-кому стояти поруч навіть. Так? І в цьому сенсі, до речі, Петро Олексійович більш одинак, так? Юля більше працює командою, але командою, в якій завжди остаточне слово за нею, тому ми знаємо їх методи, ми їх дуже... Ну, власне, люди двадцять років в цій політиці, і вони її е, визначали, українську політику, значною, значною мірою. Е, як працює е, Володимир Зеленський політик, е, Володимир Зеленський продюсер і артист сам не знає. І, власне, те, що ми бачимо, він визначається і намагається е, знайти, ось, знаєш, як габарити, як новий автомобіль, який коли купуєш, як, як габарити, який він. Е, власне, він сам не знає, який. А що влада робить з людьми, ми теж знаємо. Це дуже такий серйозний виклик, і як на нього відповість Володимир Зеленський, який, ну, правду кажучи, будь-яка людина, там кажуть, олігарх за ним не стоїть, не олігарх. Людина, яка отримала президентські повноваження, вона почувається досить таки незалежною, так?
Угу.
<laughs> І як він буде поводити себе по відношенню до Коломойського, ми теж побачимо. І він, знову ж таки, він сам теж поки що, я думаю, не знає, як з цим буде.
Але те, що ти, те, що ти описуєш, так дуже схоже на, на кота в мішку, якого купляють українські виборці за влас, власною ініціативою.
Абсолютно. Так, так це кіт в мішку навіть для самого Зеленського.
Та? У нас навіть так, дуже цікавий та, кандидат, насправді фаворит цієї гонки.
Ось.
Дякую. У нас також є хвилинка для резюме від Олександра, власне, на цю ж тему.
Ну, я думаю, що коли ми говоримо про кандидата в президенти, то ми варто розуміти, що е, Ну, це ключові посади. Це посада голова ес бе у, генеральний прокурор, голова адміністрації президента, і це його пропози-, голова там ДУСі, Державного управління справами, там на керівництво Укроборонпрома, це от головні ці люди. Також квота в уряді, ну це закордонні справи і це Міністерство оборони. Ну, але це з точки зору обов'язків президента. І оце мінімальний набір, кого, кого власне маємо по-, побачити. З точки зору Порошенка ми бачимо, хто на цих посадах, ми знаємо всі імена, вони зараз є на посадах. Тобто ми знаємо, хто такий Луценко, ми знаємо, хто такий Грицак, ну тобто ми знаємо навіть прем'єр-міністра, це вже виходить за межі президентської посади. У випадку Юлії Тимошенко ми знаємо так само, ну тобто це конкретні прізвища людей, які з нею працювали. Хоча, як відомо, від неї відкололася частина Народного фронту, яка якраз там Турчинов там і так далі, які працювали з нею саме на таких посадах. Тому там буде таке часткове оновлення. Ну а у випадку Зеленського він не зможе не реалізувати запит на нових людей, бо це буде йому вигідно політично. Чому ми обов'язково появимо, побачимо там нових людей у Зеленського? Бо ви правильно ж сказали, наступні вибори Верховної Ради. А він бачить, що в нього рейтинг високий на Верховну Раду. Захоче він на вибори до Верховної Ради туди просунути свою команду? Захоче. Значить, він точно зіграє в нових людей на початку своєї президентської каденції.
Тобто можуть повернутися оці от реформатори, яким сказали папа кілька років тому оця влада.
Може бути, може бути будь-яке шоу. Молодих, нових, свіжих.
Але ключове слово «шоу».
Звичайно, тому що все одно за цим стоятимуть олігархи, вони нікуди не дінуться. І після виборів до Верховної Ради, от реально вже буде набір команди, тому що після виборів до Верховної Ради буде формуватися Кабінет міністрів, буде формуватися хто спікер парламенту, хто, власне, представляє Українську Верховну Раду. І от тоді з приходом команди президента, навіть діючого, навіть Тимошенко, навіть Зеленського, Бойка, Гриценка, може статися так, що спочатку це були одні люди на президентських виборах і одразу, а потім після виборів до Верховної Ради це трошки інші люди.
Дуже дякую за цю цікаву розбору, розмову, розбір польотів та Олександру Солонтаю і Леоніду Швецю подяка. На цьому тема дня каже до побачення. Доколи не знаю, ми призупиняємо вихід програми. Слідкуйте за анонсами, дивіться дебати. Ну і, звісно, робіть гарний вибір, передусім для себе.